До вас, пані директор. Дивіться, на даний момент в нашому класі з української мови книжок вистачає тільки на двох учнів одна книжка. Це українська мова. Це не якийсь такий предмет, який нам не потрібний. У нас хлопці гинуть за мову. І наші діти на даний момент не мають можливості її повноцінно вивчати. Нам задали домашнє завдання. У дітей немає підручників взагалі, вони всі знаходяться в класі. Як моїй дитині на завтра виконати домашнє завдання? Друге питання. Крейду. Ми купляли сьогодні крейду. Ми такі бідні, що на даний момент у нас в класі немає крейди. Ще одне питання.
Все ясно стоїть.
В минулому році я була у батьківському комітеті. Для чого ми купляли фарбу фарбувати стіни в класі? У нас її немає? Батьки, чого ви мовчите? Тільки наш клас купляв фарбу?
Ні, не Ні.
Ні. Всі класи
Всі класи купували.
Чому ви всі мовчите?
А в п'ятому класі ми купляли підручники всім.
Вас всіх це влаштовує?
Взагалі всі підручники ми купляли в п'ятому класі.
Мало того, що ти купляв, ще приходив фарбувати.
Пан мер, дайте мені, будь ласка, відповідь. Чому батьки змушені купляти фарбу, книжки і крейду?
І не тільки.